Звісно, негативно. Нехай самі повоюють і дітей своїх відправлять. Всіх час замінити. Нічого хорошого за ці роки правління ми від них не побачили.
Не увидели от них.
Негативно, бо вред більш приносять, чим користь. Шкоди відсторонити від влади. Моя така думка. Ну, виганяти з країни — це не зовсім коректно, як то кажуть. Вони самі втечуть, якщо їх відсторонити. Бо є за що, я думаю. Не такі, як ми, прості люди, вони там сидять. А це шкідники.
Чесно, дуже погано.
Чому, можете пояснити?
Чому? Тому що це несправедливо трішки, оце все. Приймають рішення на свою користь. Ну, тобто не для людей, а для себе.
Мені сам оцей процес, допустим, в Криму вишок тих, які називаються вишки Бойка, він негативно взагалі сприймається не тільки мною, а і людьми також.
Негативно, да. Тому що в яку сторону відстоюють вони, зрозуміло. Я знаю, що повинно якось єдине бути за Україну, а там же щось незрозуміло, що. В яку сторону тягнуть ковдру.